Образ знову до школи, вільні силуети, анімалістичні принти. Про все, що складає стрітстайл майбутньої весни. Привіт-привіт! Ви на ютуб-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні поговоримо про стиль стрітстайл. Зазвичай він включає в себе всі головні тренди, але він більш нестримний та експресивний. А ще заряджає класною енергією. Тож раджу додивитись цей випуск до кінця, щоб зарядитися наповну. Після тижнів моди у Нью-Йорку та Парижі вулиці модних столиць вибухнули новою хвилею стрітстайлу. Вважається, що вулична мода з'являється не в студії, а в народі. Тобто це народне уявлення про моду з подіумів. Ну і перш ніж показати вам найцікавіші образи стрітстайлу прийдешньої весни, хочу розказати про розіграш. Ось таку стильну сумочку може виграти будь-хто з вас, якщо напишете в коментарях відповідь на дуже просте питання. Що це за питання, розповім трошки згодом, не перемикайтеся. Ну а що ж до стрітстайлу? Як на мене, наймоднішими є образи, де дуже багато тканин. Модниці носять довгі сукні, спідниці, пальта, широкі штани. Серед цих максі-образів виділяється стиль карго, одяг з манжетами, широкими поясами, багатьма накладними кишенями. Передбачувано, що одним із головних кольорів у вуличній моді став саме коричневий. Шоколадні образи втілилися у шкіряному одязі, у костюмах та спідницях. Також серед фаворитів у модників анімалістичні принти. Серед усіх найчастіше зустрічається леопардовий. Також залишається помітною прихильність модниць до бохо-образів. Вільні штани, об'ємні білі сорочки і корсети займають одне з ключових місць у гардеробі тих, хто поважає цей стиль. Найпомітнішими образами стрітстайлу стали імпровізації на тему «Знову до школи», але про них розповім і покажу трошки згодом. А зараз розкажу, як же виграти стильну сумочку від мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Напишіть нам у коментарях під цим відео відповідь на дуже просте питання. Який стиль у вашому гардеробі переважатиме цієї весни? Класичний, романтичний, може спортивний чи будь-який ваш варіант. Ми переможця оберемо рандомно та відправимо подарунок вам. Ну а зараз покажу вам, як же виглядає образ стрітстайлу знову до школи. Дивіться. Це варіації зі спідницями у складку, картатими жакетами, високими гольфами і светрами у заплатках.
Я закликаю вас не боятися експериментів. Ну а за покупками забігайте на шопінг в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут ви знайдете безліч крутих образів не лише для себе, а й для усієї вашої родини. На сьогодні у мене все. Пишіть коментарі, щоб вигравати стильні та цінні подарунки. А ще ставте лайк нам за нашу роботу та не забудьте підписатися на цей ютуб канал, щоб не прогавити наші наступні стильні та корисні випуски. До зустрічі!